У Львові розвиватимуть велосипедну інфраструктуру як елемент реабілітації для ветеранів. На вулиці Словацького продовжать велодоріжки, бруківку замінять на рівне покриття. Це полегшить пересування, зокрема воїнам, які проходять реабілітацію і користуються велосипедними чи кріслами колісними. Такі велопрогулянки розвивають у них фізичні якості, також покращують психологічний стан та здоров'я.
Взагалі для Львову вело, мені здається, дуже важливо, тому що місто дуже перегружене автомобілями. Ну а саме вело, реабілітація, вона взагалі будь-який спорт, він корисний. Але якщо це ще приносить задоволення, ну і в принципі їздити на велику, я думаю, літом, якщо хороша погода, набагато приємніше, чим в машині душні там вуличками тиснутися і стояти в пробках.
На цій ділянці ще минулого року Галицька адміністрація зробила шматок велосмуги, замінивши бруковане покриття на рівне з бетонної плитки. І цього року ми запланували продовження цієї ділянки, тобто ми отримали багато позитивних відгуків від велосипедистів, тому що це є справді дуже важливий шлях сполучення від університету Франка з центру міста через вулицю Січових Стрільців в напрямку південних районів міста.